Рашка вже давним-давно дожа по заслугам получить за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Тому я дивлюсь на це на все. І у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за цю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, вони сар саркофаги роблять гляньте, які тобто е вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони е що говорять? Ну так, да, в Україні війна, але давайте будувати ось ці типу, електростанції і покривати, їх типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни, це все історії. І це ж не просто десь на слова, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую як от Британія. Поняли, Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, Ну трошки треба заображати, що це навпаки добре. Що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси. Вони чимось займаються. У них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовленості. Нормальні так що, друзі, не унивайте розповсюджуйте це відео. Буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є. Дивіться, я оце скільки хожу, це відео записую. Я ще не обійшов повністю. Я тільки три ряда обійшов. а Їх тут шість рядів тільки в цьому залі.